Добрий день, це магазин МТЗОК. Мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати вам таку позицію, як чешська поршньова, довгоочікувана, скажімо так. Нарешті вона у нас з'явилась, багато хто питав. Нарешті ми її завезли. Дивіться, вона у нас є в варіантах Євро 0, ну, тобто камера по центру, стандартна. Та варіант Євро 2. Це тобто вона збільшена та трохи зміщена від центру. Той самий виробник. Комплектуються вони кольцями або Мармот, або кольцями Кома. Раніше вони називались Бузулук. Це також Чехія. Ось, бачите, виробник Бузулук. Але по пальцям зараз є або українське, або виробництво КМЗ. Ось так виглядають кольця. Тобто в одній коробці йде на дві гільзи, тобто на два поршня. Також можу запропонувати вам варіанти польські, це злотецькі. Такі вони більш покраще. Комплектацію бачите на відео. Та трошки дешевше йде THM. Якщо зацікавило, набирайте, що треба, вам підскажемо. Також маємо різні запчастини на трактори МТЗ, ворошилку Сонечко та косарку Віракс.